Вітаю! У цьому відео поговоримо про особливості життя птахів, розглянемо їхню будову та пристосування до польоту. Також розглянемо різноманітність птахів. Не забувайте підписатись на канал та поставити лайк під відео, а ми починаємо. Птахи – це хордові, хребетні та теплокровні тварини, пристосовані до польоту. В Україні мешкає понад чотириста видів птахів. Сучасні птахи представлені трьома групами – плаваючі, пінгвіни, бігаючі, такі як страуси, та літаючі, усі інші птахи. Спеціалізація до польоту обмежує життя птахів у інших середовищах. Серед птахів немає видів, які пристосувалися до життя в ґрунтовому і водному середовищах. Відділами тіла птахів є голова, шия, тулуб і хвіст. На голові є очі з рухливими повіками, ніздрі та слухові отвори. Форма дзьоба залежить від характеру живлення птахів. Шия птахів видовжена, рухлива, завдяки чому вони можуть повертати голову на сто вісімдесят градусів і більше. Тулуб має обтічну форму та кінцівки у вигляді крил і задніх ніг. Птахи – двоногі тварини, ноги здебільшого мають чотири пальці, три з них спрямовані вперед, а один назад. Це дає змогу птахам охоплювати гілки та створює опору для пересування по землі. Покриви птахів – це суха шкіра, досить тонка, укрита пір'ям і позбавлена залоз. Лише над основою хвоста в багатьох видів є куприкова залоза, секретом якої птахи змащують пір'я, що робить його еластичним та водонепроникним. Пір'я – це рогові утвори шкіри, що вкривають більшу частину тіла птахів. Періодично, зазвичай один або два рази на рік, пір'яний покрів повністю або частково змінюється шляхом линяння. Розрізняють контурні пір'я, пухоподібні та пух. Пристосованість до польоту пов'язана у першу чергу з особливостями опори. Скелет у них легкий і міцний, утворений з тонких кісток, частина яких зростається. У черепі птахів немає зубів і масивних щелеп. Грудина має великий виступ, що називається кіль. До нього прикріплюються потужні грудні м'язи, які здійснюють роботу крил. Політ вимагає великих затрат енергії і відповідної кількості кисню, тому дихання птахів є найдосконалішим серед хребетних. У птахів є парні губчасті легені, розвинені дихальні шляхи і повітряні мішки. Вони забезпечують подвійний тип дихання. Поглинання кисню з повітря за допомогою такого типу дихання відбувається не лише під час вдиху, а й під час видиху.
Птахи потребують великої кількості енергії для забезпечення сталої високої температури тіла, тому їжа в них під час травлення розщеплюється швидко, наприклад, сухе зерно за дві-три години, а соковиті ягоди за півгодини. Травна система у зв'язку з цим має такі особливості: наявність розширеної частини стравоходу – вола, поділ шлунку на два відділи – залозистий і м'язовий, та вкорочений кишечник. Птахи – це теплокровні тварини, що здатні підтримувати постійну температуру тіла незалежно від температури середовища. Досягається така здатність відсутністю змішування крові в серці і судинах під час транспорту речовин. У птахів серце чотирикамерне і має великі розміри, у ньому артеріальна кров повністю відокремлюється від венозної. Розмноження птахів здійснюється статевою системою, яка представлена парними сім'яниками в самців і одним лівим яєчником у самок. Птахи є роздільностатевими організмами, у яких внутрішнє запліднення. Розмножуються вони, як і плазуни, за допомогою яєць, що мають великі розміри, з великим запасом поживних речовин і яйцевими оболонками. У птахів яйце утворюється в яєчнику і формується в яйцепроводі самок. Дозрівання яєць відбувається досить швидко по черзі, одне за одним. Під час проходження в ньому яйцеклітина оточується яйцевими оболонками, якими є тонка надшкарлупова, що захищає від бактерій, тверда шкаралупна з вапняку, дві тонкі пергаментні підшкаралупні, білкова і жовткова. Яйця птахів мають особливі білкові канатики, які підтримують яйцеклітину в певному сталому положенні, зародковим диском догори. На тупому полюсі яйця знаходиться повітряна камера із запасом повітря для зародка. Шкаралупа захищає яйце від механічних пошкоджень і має пори для газообміну зародка, що розвивається. Розвиток у птахів прямий. Залежно від розвитку пташенят, птахів поділяють на виводкові та нагніздні. До виводкових належать птахи, чиї пташенята вилупляються з яйця розвиненими. В нагніздних птахів пташенята голі та сліпі, не можуть самостійно живитися і довго залишаються в гнізді. Плаваючі – це група птахів, які втратили здатність до польоту і пристосувались до плавання та пірнання. У цих істот тіло обтічне з лускоподібним оперенням, крила перетворились на ласти, пальці з плавальною перетинкою. Грудина має розвинений кіль, кістки важкі. Ці птахи поширені в південній півкулі.
Безкілеві – це група птахів, які не здатні до польоту. У цих тварин довга шия, недорозвинені крила, грудина без кіля і добре розвинені задні кінцівки. Ці птахи поширені в південній півкулі. Кілегруді – це група птахів, які зберегли здатність до польоту. Ці птахи становлять значну частину сучасних видів. У них грудина має добре розвинений кіль, легкі кістки, розвинені крила та інші ознаки, які ми вже розглянули у попередній частині відео. Дякую за увагу! Слідкуйте за новими відео, ставте вподобайки та пишіть запитання та пропозиції у коментарях.